На виставці під назвою «Суми. Будівлі, символи, люди» представлені сумські скульптурні та архітектурні пам'ятки.
Це Миколаївська церква, площа Незалежності, Покровська, зовсім рядом, Покровська площа. Це площа Собавського, ну, чогось не вивісили.
Художник Михайло Волов розповідає про свою частину експозиції. Це архітектурна графіка відтворення сумських старовинних будівель по фотографіях довоєнного або дореволюційного часу, або за описами.
Час. Ось цей малюнок було зроблено по опису, який надав Ленський. Це людина, яка працювала в архівах сумських, і він знайшов робочий ескіз будинку підприємця-промисловця. Оцей будинок був розташований біля озера Чеха, там, де зараз стоять общаги СумДУ. Там був цей будинок, я за
Михайло Волов за освітою інженер-механік, але художник за покликанням. Спеціалізується на портретах і карикатурах, захоплюється міським пейзажем.
головним чином по фото. Це Сумська Швейцарія, це парк, який був побудований в дореволюційний час і знаходився він біля Харківського моста по дорозі на Здибанку. Літній театр, перший театр в місті Суми. Він згорів ще до революції. Він був дерев'яний і е, була єдина фотка, ось тут от була от, е, знята група, трупа цього театру, і по цій фотці я от восстановив цей будинок.
Колекціонер Сергій Гуцан надав для експозиції старовинні фотопортрети.
Ми намагаємося через е, графіку Михайла Волова відтворити будівлі, які не існують в Сумах, але вони були і вони відомі. Наприклад, там театр Швейцарія, наприклад, там дом Штейнера і так далі. Художник їх відтворив. Е, я ці будівлі через музей Причал Одіссея населив людьми. Там виставлені фото е, початку двадцятого сторіччя, кінець дев'ятнадцятого. Це люди, які бачили, жили в цих будинках і мають пряме відношення до зображення.
На виставці, каже Сергій Гуцан, символічно зустрілися люди, які бачили ці старовинні будівлі, і ті, хто живе у місті сьогодні, відвідувачі виставки.
Усе цікаве, дуже незвична подача, бо і фото, і художник Михайло Волов неперевершений.
Сподобалися фотографії, от, наприклад, ось ця і е, там, де годинник. Е, ще дуже цікаві е, зображення, саме, саме е, візуалізація старих будівель, які вже не існує. От дуже цікаво, саме така графіка, ну прям бомба, дуже круто.
Я люблю історію, люблю своє місто і завжди цікаво як зануритися в той час, як воно виглядало раніше. Хочеться, щоб більше зберігалося таких будівель.
Андрій Мозговий представив сучасні фото сумських пам'яток, символів минулого. Фотограф-любитель, член фототовариства «Друзі Дагера» Андрій вивчає історію Сум.
Тут представлені фрагменти архітектури або скульптури, або якісь елементи архітектури, які Багато років спостерігали за людьми, за подіями, які багато бачили своєю виставкою фото і взагалі нашою виставкою картини. Ми хотіли привернути увагу до пам'ятника архітектури, які потрібно зберігати, приділяти цьому увагу.
Познайомитися з архітектурною історією міста Суми у зображеннях в галереї «Костур» можна до першого травня. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.